Добрий день, малята! Рада я вас всіх вітати. Осінь, я дарунками багата. В теплі барви я природу розмалюю, щедро всіх плодами нагодую. Землю я умию дощиком рясним, і над лугом вранці я розвію дим. Пустотливий вітерець все переплутав, малята. Допоможіть, будь ласка, впізнати, з якого дерева листочок. Що за дива на гіллі? Їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Так, це листя каштану. А як ви, діти, вважаєте, називаються його плоди? Так, каштани. Він світиться, бо листячко багряне, то щирим золотом виблискує умить, а гляне сонце, казковим стане, немов чарівним полум'ям горить. З якого дерева листочок? Так, малята, молодці, це листя клену. Рясна в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Як ви вважаєте, діти, з якого дерева листочок? Так, малята, вірно, це листочки липи, а із квітів бджоли збирають липовий мед. Білосніжні китиці серед листя світяться, їх духмяний запах, друзі, розливається по всій окрузі. Як ви, малята, вважаєте, з якого це дерева листочок? Так, діти, молодці, це листочки акації. Дерево росте крислате, листям різьбляним багате, примостились під листочком в тюбетеєчках синочки. Як ви, діти, вважаєте, з якого дерева листочок? Так, діти, вірно, це дуба листочки. А як називаються плоди у дуба? Вірно, жолуді. Як прийде весна в садочок, до лиця їй білий віночок. Ну а восени цій кралі приглянулись червоні корали. Як ви, діти, вважаєте, з якого дерева листочок? Так, малята, вірно, це листя калини, а калина є символом України. Без верби і калини нема України. Молодці, малята, дякую вам за допомогу. Ми з вами відгадали всі листочки, які є у дерев. А зараз одягаємось і йдемо на прогулянку. Зробимо осінній букет із осінніх листочків. До побачення!